Отож, депутатський корпус районної ради представляють 54 депутати районної ради. Зареєструвались для участі у пленарному засіданні 34 депутати. Відсутність з поважних причин 20. Є більша частина від кількісного складу депутатського корпусу. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада є повноважною вирішувати питання, віднесені до її компетенції. Пропоную чергову 32-гу сесію районної ради 8-го скликання розпочати. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Пропозиція приймається. Чергова 32-га сесія районної ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сесію районної ради запрошений голова Луцької районної державної адміністрації Костик Анатолій Іванович. Відповідно до статті 22 Регламенту районної ради для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат з числа виконавчого апарату районної ради. Пропоную обрати секретаріат в кількості 3 чоловік. Персонально Кошкіна Катерина Олексіївна, заступник керівника, керуючий справами. Кохнович Тамара Володимирівна, заступник керуючого справами, начальник відділу забезпечення діяльності ради.
Руслана Іванівна, начальник фінансово-господарського відділу, головний бухгалтер. Головою секретаріату обрати Пухнович Тамару Володимирівну. Чи є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Враховуючи воєнний стан, пропоную не розглядати політичних заяв та звернень від депутатських фракцій. Чи будуть депутатські запити чи запитання? Отож, нам потрібно затвердити порядок денний пленарного засідання чергової 32-ї сесії районної ради. З цього питання підготовлено проект рішення, який вам був надісланий та розданий у сесійній залі. Чи є якісь зміни та доповнення до проекту рішення щодо порядку денного? Прошу, Микола Петрович.
Доброго дня. Сьогодні відбулася комісія, постійна комісія районної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби з злочинністю та корупцією. Було розглянуто одне питання про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Ярмолюка Андрія. Прошу внести дане питання в порядок денний.
Чи є ще якісь зміни чи доповнення? Якщо більше змін та доповнень немає, пропоную прийняти проект рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання чергової 32-ї сесії районної ради за основу.
Білик.
За.
Бобік.
За.
Бондар.
За.
Бугайчук.
За.
Васага.
За.
Вегера. Вітовщик.
За.
Возняк.
За.
Жданюк.
За.
Плетюк. Ковальчук.
За.
Копчак.
За.
Ленчук.
За.
Ляхович.
За.
Мікоян.
За.
Міненко.
За.
Новак. Обертас.
За.
Олешко. Олешко. Не прийшов. Павло Багрійчук.
За.
Піддубний. Понедільник. Рижук.
За.
Романішин.
За.
Романюк.
За.
Сафонів.
За.
Синюк. Сівак.
За.
Смалько.
За.
Собуцький. Стороженко.
За.
Хотимчук.
За.
Члек. Не прийшов, ні? Шумчук. Називаю, тому що не знаю, може хтось прийшов в залу. Яковлєва. Ярмолюк.
За.
Ярош.
За.
Ящук.
За.
Так.
За 33. Проект рішення приймається за основу.
Зараз прошу проголосувати за пропозицію Миколи Петровича. Секретаріат провести поіменне голосування.
Білик.
За.
Бобік. Бондар.
За.
Бугайчук.
За.
Васага.
За.
Вегера.
За.
Вітовщик.
За.
Возняк.
За.
Жданюк.
За.
Плітюк. Ковальчук.
За.
Собчак.
За.
Линчук.
За.
Ляхович.
За.
Мікоян.
За.
Міненко.
За.
Новак.
За.
Обертас.
За.
Олешко.
За.
Павло Багрійчук.
За.
Піддубний.
За.
Понедільник. Рижук.
За.
Романішин. Романюк. Сафонік. Сівак.
За.
Малько.
За.
Собуцький. Стороженко. Хотимчук.
За.
Ярмолюк.
Не можеш не приймати участь?
Ні, це ще не те. Тут ви...
Тоді за.
Ярош.
За.
Ящук. За 34. Зміни до проекту рішення вносяться.
Якщо більше змін та доповнень немає, пропоную прийняти проект рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання чергової 32-ї сесії районної ради зі змінами та в цілому як рішення районної ради. Прошу проголосувати за цю пропозицію, а секретаріату провести поіменне голосування.
Білик. Бобік. Бондар.
За.
Бугайчук.
За.
Васага.
За.
Вегера.
За.
Вітовщик.
За.
Возняк.
За.
Жданюк.
За.
Плітюк.
За.
Ковальчук. Собчак.
За.
Линчук.
За.
Ляхович.
За.
Мікоян.
За.
Міненко.
За.
Новак.
За.
Обертас.
За.
Олешко.
За.
Павло Багрійчук.
За.
Піддубний. Понедільник. Рижук.
За.
Романішин. Романюк. Сафонік. Сівак.
За.
Шмалько.
За.
Собуцький. Стороженко.
За.
Хотимчук.
За.
Яковлева. Ярмолюк.
За.
Ярош.
За.
Ящук.
За 34. Рішення приймається.
Дякую. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання про затвердження районної програми розвитку місцевого самоврядування в Луцькому районі на 2026-2027 роки. На ваш розгляд представлено проєкт програми, метою якої є створення умов для належної реалізації органами місцевого самоврядування Луцького району прав та повноважень, визначених Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про добровільне об'єднання територіальних громад, Європейською хартією місцевого самоврядування, і яка спрямована на підвищення їх інституційної спроможності та побудову нової управлінської моделі, створення оптимальної, ефективної, стабільної системи органів місцевого самоврядування в умовах децентралізації. На 2 роки дії цієї програми заплановано фінансування з районного бюджету на загальну суму 880 тисяч по 440 тисяч гривень щорічно. Перелік заходів виконання цієї програми наведено у додатку 2. Всі ви мали змогу ознайомитися з проектом цієї програми. А також вона була розглянута на засіданні постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики і погоджена для розгляду на пленарному засіданні. Чи є якісь запитання? Якщо запитань немає, то з розглянутого питання підготовлено проєкт рішення. Чи будуть якісь зміни до проєкту рішення? Якщо змін та доповнень немає, пропоную прийняти його за основу та в цілому як рішення районної ради. Прошу проголосувати за цю пропозицію, а секретаріату провести поіменне голосування.
Білик, Бобік,
За.
За.
Бондар, Бугайчук,
За.
За.
Васага, Вегера,
За.
За.
Вітовщик, Возняк,
За.
За.
Жданюк, Плітюк, Ковальчук,
За.
За.
Собчак, Линчук,
За.
За.
Ляхович, Мікоян, Міненко,
За. За.
За.
Новак, Обертас, Олешко, Павла Багрійчук,
За. За. За.
За.
Піддубний, Понедільник, Рижук, Романішин,
За.
За.
Романюк, Сафонік,
За.
За.
Сівак, Смалько,
За.
Собуцький, Стороженко, Хотимчук,
За.
За.
Ярмолюк, Ярош,
За.
За.
Ящук.
За.
34 за. Рішення приймається.
Дякую. Шановні депутати, вам запропоновано проєкт рішення про план роботи районної ради на перше півріччя 2026 року, в якому враховані пропозиції постійних комісій та районної військової адміністрації. До плану роботи можна буде вносити зміни та доповнення впродовж терміну її дії. Це питання було розглянуто на засіданнях всіх постійних комісій. Чи будуть якісь запитання, зміни, доповнення? Якщо змін та доповнень немає, пропоную прийняти його за основу та в цілому як рішення районної ради. Прошу проголосувати за цю пропозицію, а секретаріату провести поіменне голосування.
Білик, Бобік, Бондар,
За.
За.
Бугайчук, Васага,
За.
За.
Вегера, Вітовщик, Возняк,
За. За.
За.
Жданюк, Плітюк, Плітюк, Ковальчук,
За.
За.
Копчак, Линчук,
За.
За.
Ляхович, Мікоян, Міненко,
За. За.
За.
Новак, Обертас, Олешко, Павло Багрійчук,
За. За. За.
За.
Піддубний, Понедільник, Рижук,
За.
За.
Романішин, Романюк, Сафонів,
За. За.
За.
Сівак, Малько, Собуцький,
За. За. Утримався.
Стороженко,
За.
Хотимчук,
За.
Ярмолюк, Ярош,
За.
За.
Ящук. За 33, один утримався, рішення приймається.
Дякую. Наступне питання про зміни у розмірі надбавки за вислугу років заступнику голови районної ради. Інформує Крук Руслана Іванівна, начальник фінансово-господарського відділу, головний бухгалтер. Чи є запитання до Руслани Іванівни? Якщо запитань немає, з розглянутого питання підготовлено проєкт рішення. Чи будуть якісь зміни або доповнення? Якщо змін та доповнень немає, пропоную прийняти проект рішення за основу та в цілому як рішення районної ради. Прошу проголосувати за цю пропозицію, а секретаріату провести поіменне голосування.
Відповідно до закону про запобігання корупції, оголошую, що я утримую це питання.
Не бере участь у Білик, Бобік,
За.
За.
Бондар, Бугайчук,
За.
За.
Васага, Вегера, Вітовщик,
За.
За.
Возняк, Жданюк, Клітюк, Ковальчук, Копчак,
За.
За.
Линчук, Ляхович,
За.
За.
Мікоян, Міненко,
За.
За.
Новак, Обертас, Олешко, Павло Багрійчук,
За. За. За.
За.
Піддубний, Понедільник, Рижук, Романішин,
За.
За.
Романюк, Сафонів,
За.
За.
Смалько, Собуцький,
За. Утримався.
Стороженко, Ярмолюк, Ярош,
За.
За.
Ящук.
Тимчука пропустили. За.
Кого Хотимчук? Так. Вибачте. За 32, один утримався і один не голосував.
Дякую. Переходимо до наступного запитання. Про зміни у розмірі надбавки за вислугу років голові районної ради. Інформує Крук Руслана Іванівна, начальник фінансово-господарського відділу, головний бухгалтер. Чи є запитання до Руслани Іванівни? Чи є запитання до голови районної ради? Немає. З розглянутого питання підготовлено проект рішення. Які є зміни чи доповнення до проекту рішення? Якщо змін та доповнень немає, пропоную прийняти його за основу та в цілому як рішення районної ради. Прошу проголосувати за цю пропозицію, секретаріату провести поіменне голосування. А я заявляю, що не буду брати участь у голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів.
Білик, Бобік,
За.
За.
Бондар, Бугайчук,
За.
За.
Васага, Вегера,
За.
За.
Вітовщик, Возняк,
За.
За.
Жданюк, Клітюк, Ковальчук,
За.
За.
Копчак, Линчук,
За.
За.
Ляхович, Мікоян,
За.
За.
Міненко, Новак,
За.
За.
Обертас, Олешко, Піддубний, Понедільник, Рижук,
За. За.
За.
Романішин, Романюк, Сафонів, Сівак, Смалько,
За. За. За.
За.
Собуцький,
Проти.
Стороженко, Сущук, Хотимчук,
За.
Ярмолюк.
За.
Ярош. Ящук.
Можна комент сказати? Ми це питання розглядали на засіданні постійної комісії з питань бюджету. І я хочу сказати, що попереднє питання і це питання, яке ми розглядаємо, це фактично законодавча норма, оскільки люди, які працюють на посаді більше 5 років, мають право на 15% доплати. Все.
У нас що виноситься?
Виборна посада.
Це так вимагає процедура. Все. Тому це для інформування.
За 32, проти 1, рішення приймається.
Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про надання дозволу на списання малоцінних необоротних матеріалів, активів, які знаходяться на балансі районної ради. Інформує Крук Руслана Іванівна, начальник фінансово-господарського відділу, головний бухгалтер. Які є запитання до Руслани Іванівни? З розглянутого питання підготовлено проєкт рішення. Чи є зміни, доповнення до цього проєкту? Якщо змін та доповнень немає, пропоную прийняти його за основу та в цілому як рішення районної ради. Прошу проголосувати за цю пропозицію, а секретаріату провести поіменне голосування.
Білик.
За.
Бобік. Бондар.
За.
Бугайчук.
За.
Басага.
За.
Вегера.
За.
Вітовщик.
За.
Возняк.
За.
Жданюк.
За.
Літюк. Ковальчук.
За.
Собчак.
За.
Ленчук.
За.
Ляхович.
За.
Мікоян.
За.
Міненко.
За.
Новак.
За.
Обертас.
За.
Олешко.
За.
Павло Багрійчук.
За.
Піддубний. Понедільник. Рижук.
За.
Романішин.
За.
Романюк. Сафонік. Сівак. Смалько.
За.
Собуцький.
За.
Стороженко. Хотимчук.
За.
Ярмолюк.
За.
Ярош. Ящук.
За.
За 34 рішення приймається.
Переходимо до розгляду додатково внесеного питання про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Ярмолюка Андрія Яковича. Інформує Романюк Микола Петрович, голова постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби із злочинністю та корупцією. Чи є запитання до Миколи Петровича?
Якщо запитань немає, з розглянутого проекту підготовлено, з розглянутого питання підготовлено проект рішення.
Дозвольте.
Прошу. Андрій Якович хоче сказати.
Дозвольте, Андрій Яковлевич, два слова, що з вашого дозволу, так, я можу.
Перед рішенням, звичайно. Можливо, за трибуну.
Ще не дякувати, бо рішення ще не прийнято. Вважаю за необхідне сказати колегам, щоб не склалася, можливо, там когось така думка, що Андрій Яковлевич втомився бути депутатом в цій прекрасній раді. Зовсім ні, це не пов'язано з тим, що я там запланував десь у відпустку поїхати за кордон і давно не їздив, і тому вирішив скласти повноваження, щоб поїхати. Є об'єктивні обставини судового, робочого і особистого характеру, які не дозволяють і вимагають там приймати там це рішення. Прекрасний колектив, честь і приємно працювати разом з вами. 5 років, це вже я так відчув, від першої сесії, то так якраз така кругла дата.
4 грудня.
Так, це вже 5 років, як працюю разом з вами. Завжди залишатимусь на зв'язку, номер телефону не зміню, буду радий завжди чути кожного з вас. Якщо колись чимось зможу допомогти, то звертайтеся, завжди буду радий.
В разі чого ми знаємо, де ви живете. В разі чого ми знаємо, де ви живете.
Прошу підтримати і
Оскільки проект рішення був не розданий, дозвольте мені його зачитати. Про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Ярмолюка Андрія Яковича. Відповідно до пункту 10 частини 1 статті 43 частини 1 статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, заяви депутата районної ради Ярмолюка Андрія Яковича від 18 грудня 2025 року про дострокове припинення ним депутатських повноважень, рекомендацій постійної комісії районної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби із злочинністю та корупцією від 19 грудня 2025 року номер 41/1 про проєкт рішення про дострокове припинення повноважень депутата Луцької районної ради Ярмолюка Андрія Яковича районна рада вирішила: перше. Достроково припинити повноваження депутата Луцької районної ради Ярмолюка Андрія Яковича у зв'язку з його особистою заявою, яка додається. Друге. Вивести Ярмолюка Андрія Яковича зі складу постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики.
Третє. Це рішення районної ради направити Луцькій районній територіальній виборчій комісії Волинської області. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби із злочинністю та корупцією. Скажіть, чи є зміни, доповнення до цього проекту рішення? Якщо змін та доповнень немає, пропоную прийняти його за основу та в цілому як рішення районної ради. Прошу проголосувати за цю пропозицію, а секретаріату провести поіменне голосування.
Білик.
За.
Бобік. Бондар.
За.
Бугайчук.
За.
Васага.
За.
Вегера.
За.
Вітовщик.
За.
Возняк.
За.
Жданюк.
За.
Вітюк. Ковальчук. Копчак.
За.
Линчук.
За.
Ляхович.
За.
Мікоян.
За.
Міненко.
За.
Новак.
За.
Обертас.
За.
Олешко.
За.
Павло Багрійчук.
За.
Піддубний. Понедільник. Рижук.
За.
Романішин.
За.
Романюк. Сафонів. Сівак.
За.
Малько.
За.
Собуцький. Стороженко. Хотинчук.
За.
Ярмолюк.
Не приймаю.
Ярош. Ящук. За 33 рішення приймається.
Дякую. Андрій Якович.
Я щиро дякую за розуміння.
Дозвольте і мені подякувати, я думаю, від імені всього депутатського корпусу за вашу плідну і професійну роботу в комісіях, на сесіях Луцької районної ради. І сподіваюся, що ми не прощаємося, будемо зустрічатися і до нових зустрічей. Але ви нікуди ще не йдіть. Отож, питання згідно затвердженого порядку денного розглянуті. Переходимо до питання різне. Чи є бажаючі виступити? Користуючись нагодою, хочу вас всіх привітати із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та з Новим роком.
Нехай новий рік стане роком миру і повернення додому всіх наших захисників і захисниць і буде роком відбудови України. Бажаю всім нам, щоб кожен ранок дарував сили, а віра в краще ніколи не згасала. Дякую всім за роботу. На цьому оголошую про закриття 32-ї чергової сесії Луцької районної ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.